В Генеральній прокуратурі було все у відповідності до демократичних засад, принципів, так як цього вимагала Венеційська комісія, була школа професійної майстерності, були професійні атестаційні комісії, були реальні, не фейкові, а реальні конкурси, була академія, яка вчила людей, давала змогу підвищувати свій професійний рівень, були відповідні класні чини, які передбачали, що ось ця людина має такий-то розряд, та це ж навіть і фрезерувальники, токарі мають розряди, не кажучи про щось інше. І в кожній країні світу існує така класифікація, до речі, тому що популісти, які прийшли з реформою, казали, що це совковий період, що це ми позбавляємося радянщини. Яку радянщину вони бачили в Сполучених Штатах Америки є відповідні ранги або класи, в Італії, Франції, в Німеччині, всюди, навіть в Австралії є відповідні класи. І коли ти приходиш, ти розумієш, з ким ти маєш справу. Якщо потрібно розслідувати якийсь злочин серйозний, ти розумієш, що ти не даш це юристу третього класу, а старшому раднику юстиції. А зараз все зведено до нуля. Зараз ліквідували академію, створили тренінговий центр. Це оця убивча російська пропаганда, яка знищувала нашу армію, яка мала за мету знищити нашу державність. Вона аплодувала таким рішенням, коли ми все знищували і опускались до найнижчого рівня, але це все не слугувало забезпеченню стану законності. Тому у Генерального прокурора сьогодні є така можливість вжити відповідних заходів. Він, в принципі, знає сам, він має навколо себе можливість поспілкуватися з радниками професійними і отримати відповідні консультації. Він має можливість проревізувати ті популістські рішення.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.